Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Ну що, почався грудень, останній місяць року, і час дуже пришвидшується. Треба дуже багато чого встигнути. У всіх починається така, знаєте, гонитва. Гонитва до кінця року, треба вспіти і те, і те, і те, і вдома, і на роботі, і справи якісь, і подарунки купити, і стіл підготувати, щось завершити, да, щоб не тягнути з собою в наступний рік. І сьогодні я вам пропоную таро-розклад, який так і називається «Свято наближається». В чому його суть? В цьому розкладі ви побачите, що для вас в цей період, от те, що залишилось до Нового року, що в цей період для вас важливо, на чому треба сфокусуватися, чому приділити увагу і активність. А що для вас не дуже важливо, це можна поки що відкласти, знизити активність або взагалі прибрати зі свого життя. І остання позиція покаже, на якій ноті ви підійдете до кінця 25-го року, от до Нового року, в якому стані, на якій ноті. Сьогодні я зроблю розклад на три варіанти. Ви вже заздалегідь обираєте свою цифру, свій варіант, перший, другий чи третій. А я скажу, що тут на Ютубі я зроблю цей розклад якби в такому міні-варіанті на кожну позицію я буду діставати по одній карті. Ну, для того, щоб швидше це зробити, да? І це якби такий приклад вам цього розкладу, хоча він може спрацювати у вас, резонувати, відгукнутися вам, але це зменшена його версія. Повна версія є в мене в інстаграмі, і повну версію я пропоную як експрес-розклад. Ви можете до мене звернутися, замовити цей розклад, він так і наближається. Ой, <laughs> вибачте, він так і називається «Свято наближається». Ви можете докладніше про нього почитати в хайлайті під назвою «Свято» і написати мені в дірект і замовити мені його. І якщо вам потрібен такий розклад індивідуальний саме для вас, то в ньому вже буде на кожну позицію по 3 карти і набагато більше інформації, бо це буде ваш персональний конкретний розклад саме для вас. Тож ви можете зараз послухати загальну версію, ну, подивитися, да, якийсь варіант для себе такий задля цікавості. А за повним індивідуальним розкладом звертайтеся, будь ласка, до мене в Інстаграм, прочитайте всі подробиці, і я вас чекаю в Директі. Тож, перший варіант, розклад, який називається «Свято наближається», для першого варіанту. Він показує період до кінця 25-го року, тобто оцей, ну, трішечки менше місяця вже. Тож, перший варіант, на чому в цей період вам треба сфокусуватися, максимум уваги і активності приділити.
Що вам поки можна відкласти, що для вас поки не важливо. Знижати увагу треба сюди. І остання позиція, на якій ноті ви підійдете до кінця 25-го року. Давайте дивитися. Першому варіанту треба сфокусуватися на тому, щоб проявлятися, заявляти про себе, не сидіти в тіньочку, да, а показати всім, кому тільки можна, хто ви, що ви, на що ви здатні. Якщо, наприклад, на роботі, не соромтеся заявляти про свої досягнення або про свою роль в робочому процесі, бо, можливо, вас або не помічають, або недооцінюють. Проявіться, щоб вас було видно. Да? Треба сфокусуватися на проявленні себе, можливо, в соцмережах, бо сонце часто показує, що вас бачать дуже багата кількість людей. Да? Причому не близьке оточення, а по всьому світу, а це нам дають соцмережі. Ще сонце каже, що сонце часто показує людей таких, в яких дуже сильно розвинуте его. Тобто таких собі здорових егоїстів, які, по-перше, перш за все думають про себе. І от карта вам натякає, що сфокусуйтеся на собі, на своїх потребах, на своїх бажаннях, на тому, що треба вам. Привертайте увагу, да, щоб процеси навколо вас закручувалися. Ще сонце – це карта енергії. Треба сфокусуватися <laughs> саме, да, на активності, на тому, щоб мати енергію, можливо, ну, якимось чином собі додати енергію. І ви краще за мене знаєте, що вам додає енергії. Комусь спорт, комусь там відпочинок, комусь їжа смачна, комусь коло друзів, спілкування. Тобто знайти, де ви можете набратися енергії, щоб вже дійти на такій позитивній ноті до кінця року. Сфокусуйтеся на своїх досягненнях, на тому, щоб ви отримували радість і щастя від своєї діяльності. Я розумію, що це легше сказати, ніж зробити, але ви, якби, карта Сонця – це взагалі про радість, про досягнення, про успіх. Сфокусуйтеся на досягненні успіху. Якщо вам трішечки ще залишилось до кінцевої вашої мети, да, от ви зі всією енергією довершайте те, що ви протягом року робили чи кудись рухалися. І ще сонце, забула сказати, вибачте, сонце вам радить сфокусуватися на ваших дітях.
Так, що поки знизити активність, знизити увагу, прибрати або позбутися. Якщо це карта закохані може стосуватися якогось вибору, який ви, можливо, зараз щось обираєте, хочете зробити вибір і вагаєтесь. І оці вагання трошечки прибираєте, можливо, відкладіть цей вибір на період після Нового року. Це по-перше. По-друге, я б так сказала, що за картою закохані ви вже підсвідомо розумієте, який вибір вам хочеться зробити. І тому знизьте увагу, ви вже для себе все вирішили. Можливо, ви самі ще не усвідомили, але рішення у вас вже є. Тож, якщо ви там ходите, да, оці емоційні гойдалки, так зробити, чи так зробити, чи так вчиняти, чи так, то знизьте отуди увагу. Я так скажу, можливо, ви вже зробили підсвідомий вибір, або, можливо, тому, що, знаєте, коли інколи відпускаєш ситуацію, перестаєш вагатися, перестаєш намагатися зробити цей вибір, от відпустив і якби забув, то потім рішення приходить само по собі. Тож знижайте увагу в сторону якогось вибору, який там перед вами стоїть. Я не можу приклади наводити, бо це загальний розклад, та у кожного може свій бути вибір, чи в стосунках, чи в роботі, чи в переїзді, чи так далі. Якщо дійсно ви не можете зробити вибір і ходите і вагаєтесь, приходьте до мене в Інстаграм, я вам цей розклад зроблю вже індивідуально під вас з трьома картами в першій позиції, з трьома картами в другій позиції, з трьома в третій. І там буде набагато більше конкретнішої інформації. І ще карта закохані каже про комунікацію. Можливо, навколо вас забагато людей, забагато комунікації. Воно може вас виснажувати. І ця позиція каже, знижайте увагу, прибирайте зайвих людей або зайвих партнерів, або зайвих там, співрозмовників чи когось. Коротше, комунікації треба вам поменше. От дивіться, сонце вам каже, концентруйтеся на собі коханому. Закохані кажуть, знижайте увагу в сторону інших людей. Тут щось таке про те, що ви, можливо, багатьом там допомагаєте, або з багатьма ви вимушені спілкуватися, не можете нікуди подітися. І карта каже, ні, думайте про себе за сонцем, а за закоханими в другій позиції знижайте увагу до інших. Воно вам зараз заважає, да? Для вас зараз це не важливо. І остання позиція, на якій ноті ви підійдете до кінця 25-го року, четвірка пентаклів. Це карта умовно, вона не позитивна і не негативна. Вона каже, що ви підійдете до кінця року, знаєте, в такому стабільному стані. У вас Будуть накопичені, і в ваших руках ви будете втримувати ваші ресурси, і матеріальні, тобто фінансові, і по здоров'ю, і там нерухомість якась. Тобто те, що ви накопичили за цей рік, за 25-й, ви це втримаєте. Тут більше карта про матеріальне, не про духовне, не про там якісь емоції, да? А більше про те, що у вас буде стан такий спокійний, врівноважений за рахунок того, що ви маєте щось, да? Ви це накопичили, ви це заробили своєю працею, да? Чи своїм навчанням, і ви це от наприкінці року ви щось будете тримати, втримувати в руках те, що ви накопичили за цей рік. Це ну, для такої позиції це досить позитивна карта, бо ви заходите з чимось, з якимись ресурсами, у вас є якась вже база, з якої ви можете далі стартувати. Тож такий розклад для першого варіанту. І зараз той самий розклад для другого варіанту. А я нагадую, що це міні-версія, скорочена версія розкладу, а в правильній такій, в повній версії, там багато карт, більше, ніж тут, і більше інформації. Цей розклад індивідуально для себе ви можете замовити в мене в інстаграмі. Чекаю вас в Директі. Тож, другий варіант, розклад, на чому вам треба сфокусуватися до кінця року, максимум активності приділити і максимум уваги. Друга позиція, що вам треба відкласти, воно вам заважає, воно вам не потрібно, можливо, навіть позбутися його. І на якій ноті ви підійдете до кінця 2025 року. Перша карта, на чому вам треба сфокусуватися, приділити максимум уваги і активності. Ну, по-перше, це ваш психологічний стан. Подумайте, можливо, зараз ви такі трішечки розгойдані в тривогах, в страхах, в переживаннях, в хвилюваннях, в нерозуміннях, і вам на цьому треба сфокусуватися, бо це не дуже гарно. Це одна з версій, одна з трактовок цієї карти. А ще ця карта може, місяць – це карта циклічності, завершення одного циклу і переходу на інший цикл. Можливо, от саме вона і каже про завершення року, да, це також якийсь цикл, якийсь добігає кінця. Ну, це, звісно, ми всі фокусуємося на закінченні цього року, але тут щось пов'язано з вашою психікою, з вашими емоціями.
Такі, знаєте, навіть даже підсвідомість якась. От подивіться, я вам, знаєте, що скажу? Можливо, ваша підсвідомість через інтуїцію, через якісь знаки від Всесвіту подає вам якісь сигнали. Вам треба на цьому сфокусуватися. Щось ваша підсвідомість намагається до вас достукатися. Можливо, ви відчуваєте якісь проблеми в фізичному тілі, зачасту підсвідомість через сигнали тіла нам щось подає. Можливо, ви концентруєтесь, бачите часто, знаєте, якісь однакові ситуації, потрапляєте в однакові ситуації. Це також ваша підсвідомість вам, так, знаєте, притягує якісь знаки, хоче вам через знаки, через символи щось підказати. І вам треба на цьому сфокусуватися. Щось вам ваше внутрішнє я хоче підказати. І також, якщо ви маєте відношення до езотерики, як я, наприклад, да, то карта місяць каже, вам треба на цьому сфокусуватися. Можливо, прийшов час навчатися, можливо, якийсь інший напрямок відкривати. Місяць часто каже про такі стани, коли ви, знаєте, занурюєтесь в якийсь трансовий таке становище і там з поля зчитуєте інформацію, чи якщо ви карти, так як я, розкладаєте, можливо, ну, коротше, можливо, щось таке нове в езотериці ви можете спробувати, да, якийсь новий напрямок. Тут прям таке інтуїтивно йде. І якщо не маєте відношення до езотерики, можливо, вам треба туди заглянути, да, сфокусуватися, можливо, вас вже якийсь час тягне в той бік, да, хоча б поцікавитися, що там і як, і чому воно інколи спрацьовує. І от карта місяць вам каже, а ну-ка подивіться, сфокусуйтеся на тому. І ще за картою місяць до вас можуть приходити знову якісь повідомлення від підсвідомості через ваші сни. Коли ви прокидаєтесь, намагайтеся втримати цей сон, який там був вночі, можливо, вас вразив чи якось повпливав на вас, і намагайтеся його проаналізувати. Там якась інформація до вас може прийти. Ну, ми знаємо, що сни – це робота нашої підсвідомості. От чому я кажу про вашу підсвідомість, про ваш такий психологічний стан, але більш глибший, ніж на поверхні, да? Який ви прям там от просто занурюєтесь в нього. Щось з вашим, ну, психологічним, емоційним станом. Вам треба на цьому сфокусуватися. Друга карта, що вам треба поки відкласти і менше уваги туди приділяти. Четвірочка ой, вибачте, шістка пентаклів. Шістка пентаклів, це карта, знаєте, вона про допомогу. Допомогу вам або допомогу від вас. Можливо, хтось просить у вас якусь допомогу, можливо, є якісь люди, про яких ви піклуєтесь.
Або думаєте, що повинні піклуватися, бо карта вам радить знизити увагу в той бік, да? Не намагатися все робити за інших. Наприклад, якщо у когось ну, з ваших родичів чи знайомих там матеріальне становище не дуже гарне, а ви намагаєтесь їх якось підтримати, дати їм гроші, допомогти, дати в борг. І от карта каже, не треба, не розтрачуйте свої ресурси, не віддавайте свої ресурси комусь іншому, зберігайте все для себе. І ще, якщо вам потрібна якась, ну, фінансова, наприклад, допомога, да, карта вам радить не зациклюватися на цьому, відкласти це. Зараз не треба брати в борг, цей період до кінця року не дуже для вас сприятливий саме в сфері отаких от відносин, да, брати, давати. Тобто, можливо, якщо ви візьмете в борг, вам буде важко потім віддати його, а якщо ви дасте комусь в борг, можливо, вам не повернуть або довго будуть повертати, не так, як обіцяють. Тобто допомога фінансова ваша чи вам, поки що відходьте від неї, не треба цього робити. Ще карта каже, також шістка, вони, як і в попередньому варіанті, всі шістки, вони кажуть про комунікацію. І тут вам також треба трішечки знижати увагу, бо вона може вас, знаєте, розкачувати, розбалансовувати. Якась така комунікація не дуже балансна. От є таке, коли ви більше вкладаєтесь, а отримуєте в результаті менше. Це може стосуватися як роботи, наприклад, ви багато вкладаєтесь в роботу в свою, а зарплатня не відповідає. Так може ця карта може стосуватися стосунків, ну, з близькими, для яких ви робите дуже багато, а вам у відповідь зовсім мало. Або стосунки у вашій родині, чоловік-жінка, да, коли хтось один більше вкладається, да, більше для родини робить, а інший нерівнозначно, розумієте, віддає. Тож от переставайте давати більше, а давайте балансно, якщо вже вимушені якось обмінюватися ресурсами, там, чи фізично, чи грошима, чи час вкладати, чи забота, турбота, допомога якась. Тобто робіть саме однаково, рівнозначно і переставайте давати більше. І карта, на якій ноті ви підійдете до кінця оцього 25-го року, туз кубків, він каже про те, що ви підійдете на такому емоційному сплеску. Будуть у вас емоції. Я, на жаль, зараз не можу, я не додаю інші карти, і це можуть бути як емоції позитивні, як і негативні, але це буде дійсно сплеск емоцій. Ну, я сподіваюся, що свято, Новий рік принесе вам сплеск позитивних емоцій, да, в такому радісному, піднесеному, натхненному стані. Ви можете зустріти Новий рік. Але попередні карти, вони, ну, такі трішечки Не негативні, якби питаннячка виникають, да? Трішки тривоги тут виникає, трішки хвилювання. І я думаю, що дійсно можливо таке, що наприкінці року ваші оце накопичені підсвідомі такі моменти і небалансне спілкування, воно може вилитися і в сльози, і в істерику, і в виплеск якихось негативних емоцій. Тож дивіться, от по першій карті прислухайтеся до себе, до своєї підсвідомості, намагайтеся зрозуміти, що ж ваша підсвідомість хоче вам сказати. Ви ніби закриваєтесь, розумієте, не закриті для інформації, або ви занурюєтесь туди в неї, не аналізуючи, не намагаючись щось, ну, висновки якісь зробити. А карта вам каже, сфокусуйтеся, будь ласочка, на вашому внутрішньому стані. Отакий варіант, <laughs> такий розклад для другого варіанту і для третього варіанту. Розклад, який, я нагадаю, називається «Свято наближається», на чому вам треба сфокусуватися, приділити максимум уваги, що поки відкласти або позбутися в своєму житті, і на якій ноті ви завершите 25-й рік. Третій варіант. Зараз я вам все розкажу. І нагадую, що повну версію цього розкладу, персонально, індивідуально для себе, ви можете получити в мене, отримати в мене в інстаграмі, написавши мені в дірект. Так, перша позиція, на чому вам треба сфокусуватися і приділити максимум уваги. По-перше, якщо у вас планується переїзд, переміщення, рух кудись, да, з одного місця в інше місце, вам треба сфокусуватися на цьому і сфокусуватися в плані повної інформації. У вас повинна бути повна інформація, куди ви їдете і що вас там чекає. По-друге, сфокусуйтеся, будь ласочка, на пошуку інформації взагалі. Неважливо, чи їдете ви, чи просто вам зараз потрібно багато-багато інформації для чогось, для вашої діяльності. От вам треба сфокусуватися на тому, щоб у вас була інформація. Що тут ще за шісткою мечів може бути? Сфокусуйтеся, будь ласочка, на збалансуванні якоїсь конфліктної, критичної ситуації. Карта каже про те, що у вас в попередніх там періодах чи, ну, от найближче минуле, яке було, да, от ви якби зараз знаходитесь і виходите з якоїсь кризової або конфліктної, нестабільної, неспокійної ситуації. І вам треба сфокусуватися на те, щоб зараз утримувати баланс. От не розхитувати, да, якщо настало якесь затища, да, у вашій непростій ситуації, то вам отак от потихенечку і треба рухатися, не провокувати, не намагатися, знаєте, ну, довести конфлікт до кінця, а якби так затихнути. От затихнути і так от тишком, нишком рухатися далі, не провокуючи. Уявіть собі, якщо ви пливете в човні, то ваша задача зараз не розхитувати цей човен і вижидати. От це карта не результату, а процесу, якби, який тягнеться. От хай він тягнеться, ви собі спокійненько робите свою справу і не провокуйте, і самі також не ведетеся на провокацію. Якщо тут більше також про комунікацію, багато шісток у нас сьогодні і в першому, і в другому, і в третьому варіанті, багато шісток. І це каже про комунікацію, про спілкування з людьми. Якщо ви вимушені знаходитися поруч з якоюсь людиною або людьми, які вас дратують, або не такі, як вам хочеться, да, чимось ви не задоволені, то карта «Шість мечів» каже, що поки що якийсь період вам буде потрібно знаходитися разом з ними, ви нікуди не подінетеся, да? І вам треба зберігати спокій. От і ви не провокуйте нікого, і самі не ведіться на провокацію. Тихо, сидіть тихо, робіть свою справу, і таким чином ви оцей період проживете і досягнете, ну, вже спокійних берегів, скажімо так, да, коли сама ситуація, ну, вона вже не буде конфліктною, кризовою, а заспокоїться і просто ви будете жити далі спокійно. От на цьому вам треба зараз сфокусуватися. А що зі свого життя прибрати? От я навіть не буду казати знизити, та може й знизити. Дев'ятка мечів, бачите, і тут мечі, і тут мечі, і тут така активна, така жорстка енергія, щось у вас цей період такий напружений, напружений, загострений. Переживаєте сильно, переживаєте, ночами не спите, ганяєте думки, оці в голові постійно, вони кружляють, там вас ранять дуже сильно. Але дев'ятка мечів, не дивлячись на таку страшну картиночку, тут бідний зайчик, ця карта, вона ніколи не показує, ну, майже ніколи не показує події, а показує ваш внутрішній стан і ваше нагнітання оцієї обстановки, да, нагнітання дурних мислей, думок, коли ви самі себе накручуєте. Це ще не події, а те, як ви уявляєте, що вони будуть розвиватися. За дев'яткою мечів людина вже придумала самий негативний розвиток подій і ганяє оцей негативний сценарій собі в голові. І ця карта вам каже: знизьте увагу в той напрямок. От, ну, вони дуже перегукуються, да? У вас якийсь непростий процес зараз, і ви вже думками забігаєте наперед і думаєте, як воно буде там погано. А оця карта каже, Просто мовчки, там, тихенечко робіть свою справу і не провокуйте, і не забігайте наперед. Життя все розставить на свої місця, якщо ви не будете розхитувати човен. І за цією картою перестаньте себе накручувати, ще нічого страшного не сталося, а ви вже переживаєте за те, що воно немов би сталося. От сюди увагу знижайте, а взагалі, можливо, ну якщо це можливо, звісно, викиньте це з голови. Сконцентруйтеся на тому, щоб зберігати баланс і спокій. На якій ноті ви підійдете до кінця 25-го року? В кінці 25-го року у вас станеться ривок, прорив якийсь, дуже швидкий рух вперед. Ви зрозумієте свою ціль, ви спіймаєте, ну це не удачу за хвіст, а ви спіймаєте оцей ну, баланс, бо тут за колісницею, якщо хто пам'ятає, в класичній колоді колісничий людина, да, управляє двома сфінксами, двома одночасно. І ви оце схопите цей баланс, ви зрозумієте, як вам правильно вчиняти, щоб рухатися до цілі, і ви дуже швидко почнете рухатися до цілі. Це карта швидкого руху, швидкого прориву, такого, да, активного, активно будете підходити до кінця 25-го року. Дивіться, ще за цією картою, ну, я так разом, да, весь розклад разом дивлюся, за колісницею може, звісно, бути конфлікт, може бути протистояння. Якщо ви себе не втримаєте, от за першою картою пам'ятаєте, що я сказала, да, втримуйтесь. Якщо ви не зможете або не схочете, це ваше право не схотіти мовчати, да, якщо щось там гостре, конфліктне, то за колісницею може бути конфлікт як протистояння, навіть як війна, бо колісниця часто показує такий загострений конфлікт, майже військове протистояння. Можливо, тут має відношення тема, ну, ситуації в Україні. Можливо, так, не знаю. Загальний розклад, я не можу конкретніше сказати. Да? Якщо щось вас зацепило, зрезонувало, приходьте, будь ласка, до мене в Інстаграм за індивідуальним розкладом. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Я з вами прощаюся до наступних відео.